Всім привіт! Сьогодні я зроблю короткий огляд деяких новин, які публікувалися в Данії про Україну. Я розповім про 5 статей, в яких згадувалась Україна в Данії за останній тиждень, які обрала я. Я беру новини з загальноданського ресурсу, ресурс медіа, який називається DR.dk, тобто це новини для всіх, да? Це не якась там локальна газета, або не газета, наприклад, Børsen, яка розрахована на якихось фінансистів. Да? Тобто медіаресурс DR.dk – це ресурс по всій Данії, який розрахований на всі верстви населення. Тому це є моє джерело, і я беру звідти інформацію. І я моніторю його, моніторю, що пишуть на загальну публіку в Данії. Ці 5 новин, вони стосуються виключно України, і вони мені були цікаві тому, що за останній тиждень сталося, ви знаєте, багато подій в Україні, поганих подій, серед яких найбільше, які можна виділити, це жорстке відео катування і кастрації українського полоненого і вбивство Росією військовополонених Азова. І мені було цікаво, чи це будуть висвітлювати в Данії і як це будуть висвітлювати в Данії. Ще такий момент. Я не є якийсь політичний аналітик чи військовий аналітик, я бізнес-аналітик на роботі. А тут в свій вільний час я просто люблю читати новини, робити якісь висновки. Тому, знову ж таки, це все суб'єктивно. Всі посилання на статті я залишу під відео. І я вважаю, що має бути людина в Данії, яка чи нанята посольством, чи вона працює в якійсь організації, яка на постійній основі займалася би таким моніторингом і аналізом. І потім оці всі питання, да, чому, наприклад, той журналіст написав оце про Україну, той журналіст написав оце про Україну, саме зараз, саме цей тиждень, хто був інформатор, звідки це медіа взяло цю інформацію, вони повинні потім бути предоставлені на запит до редакції, відіслані на запит до редакції не якоюсь непонятною там блогершою, да, чи волонтером, а організацією. Тобто я би очікувала, я сподіваюся, що так воно є і хтось це робить, просто я про це не знаю, що є людина, яка працює при посольстві Данії, або є людина, яка працює в якійсь спілці Данії, це її робота або його робота моніторити, читати всі новини, що пишуть, як пишуть, аналізувати і потім, соответственно, робити висновки, класти це на стіл, я не знаю, послу, який потім напише від його імені, там, або офіс, да, посла, напише запит в цю редакцію з питаннями, да, звідки, звідки, звідки ця тема, а чи не агентами якимось Кремля це було продиктовано. Ось, тобто я вірю в те, що є такі люди, які займаються цим професійно. Я просто ділюсь з вами тим, що я прочитала, своїми думками. Перша стаття, про яку ми поговоримо, це стаття про те, що 4 людини з Данії, тобто це не є, можливо, данці, але це люди, які причетні до Данії, 4 людини попали в список, в чорний список України, тобто це список 72 людей, які так чи інакше займаються пропагандою російських наративів або російською пропагандою. І оця стаття саме про те, що один професор з університету Ольборга, він попав в чорний список України. Цей професор, звичайно, він ніякий не датчанин, він з Китаю, він живе в Данії щось 10 років, і він викладає в Ольборзі. І от цікаво те, як написана стаття, вона написана так, що цей професор, він отрицає те, що він має проросійське ставлення, і ректор цього університету захищає цього професора. І оця вся стаття говориться про те, що це якби дезінформація і що Україна чомусь вважає пропагандою просто інше ставлення і іншу думку. А те, що він говорить про те, що санкції не діють і що не потрібно мати санкції, так це просто він довів це, не знаю, математично чи аналітично, і це нічого не має взагалі пов'язаного з руською пропагандою. Мені дуже не сподобались певні вирази, які вжиті в цій статті. Я бачу, що вони сформовані і для чого вони сформовані, це мені не подобається. І я зараз покажу вам на екрані. Тобто тут він каже, да, цей професор каже, що Україна використовує антидемократичні методи, коли от вона складає отакі списки людей, які просто намагаються показати нюанси, інші нюанси цього конфлікту. Да? Тобто вже ми бачимо, що використано слово не війна, а конфлікт, і намагається в маси кинути таку штуку, як антидемократичні методи українського управління. Ну, улавлюємо, да? Тобто мені, як українці, це не подобається читати саме таке формулювання, і тим більше від якогось професора з Китаю. Погано те, що його підтримує його ректор, да? Тобто, ну, виглядає, кажу, стаття дуже негативно для України, що ніби Україна просто блеклістить всіх, хто не згідний з її позицією. І якось забувається те, що позиція України, вона якби вірна, і тут немає ніякого іншого, не все не так однозначно, да, і треба подивитися з іншими нюансами. Тобто якийсь чувак з Китаю, який має статус професора або роботу професора, да, багато років живе в Данії, пише про те, що він вважає, не треба вводити ніяких санкцій проти Росії, тому що всі залежать від нафти, газу, а і санкції на неї не працюють, якби і це нічого не дасть. І називає війну в статті якби, або в інтерв'ю конфліктом, це якби нормально, да? Це просто інша думка. Ну, от вам я показую, як написана стаття. Це, мабуть, ну, найгірше формулювання, одне з найгірших формулювань, яке я побачила. І ще замітьте, що ця стаття, вона вийшла саме тоді, в цей тиждень, коли стався теракт в Оленівці, і було опубліковане відео жорстокого катування і кастрації українського військового полоненого.
І в той самий час отака стаття, вона вийшла, вона вважається важливою. Да? А ніде не було на тому самому медіаресурсі згадки про це саме відео, про це катування українських полонених. Цього не було. Можливо, це попадало, де було десь в Твіттері, данські політики побачили десь в Твіттері або в якихось місцевих газетах чи телебаченні, але на ресурсі DR.dk цієї згадки не було про цю подію. Тобто вони вважають, що говорити про антидемократичні методи України зараз важливіше і про те, що цей чувак попав в блекліст України, а про те, як ставляться і який терор робить Росія щодо українських полонених, це не важливо. І це мене дуже хвилює. Наступна стаття, про яку я розповім, на жаль, теж показує Україну не в хорошому світлі. В цій статті негативно про Україну нічого не говориться, просто не напряму, а опосередковано робиться ставка на те, що і за того, що виросли ціни, і із-за того, що в Данії багато українських біженців, ті категорії датчан, які небагато заробляють і які залежали від організацій, які дають їжу бідним, їм гірше жити, тому що їм не вистачає їжі, так як їжу віддають в першу чергу українським біженцям. Розумієте? Знову ж таки, ми повертаємо статтю не просто там, що виросли ціни із-за того, що Росія напала на Україну, виросли ціни, ла-ла-ла-ла-ла, а говориться те, що виросли ціни і українським біженцям треба їжу, а значить вам буде менше. Тобто мені це знов не подобається, я нічого не можу з цим зробити, але це так, як я читаю цю статтю. Є в даній організації, які займаються тільки тим, що вони допомагають тим категоріям населення, кому не вистачає грошей на те, щоб купляти їжу самим, да, вони збирають для них оці коробки і якось там раз в тиждень вони роздають цю їжу цим бідним людям. І із-за того, що зараз виросли ціни, звичайно, таких людей стало набагато більше, кому потрібна така допомога. І за того, що в Данії вже більше 26 тисяч українських біженців, які були зареєстровані. Я не знаю, скільки з них вже поїхало, але було зареєстровано більше 26 тисяч біженців, то їм всім потрібна їжа. Тобто в цих організаціях лишається менше їжі для самих данців. Взагалі, згідно з данської статистики, порівнянні з минулим роком, середньостатистична сім'я витрачає тепер на 500 крон в місяць більше за ті самі продукти, ніж вони витрачали рівно рік назад. Тобто ціни збільшились для середньостатистичної сім'ї на споживання їжі на 500 крон в середньому за ті самі продукти. І, звичайно, ті люди, хто мало заробляв і хто жив, був вже на межі цієї бідності, да, оці 500 крон їм вже якби на їжу не вистачає, і тому вони змушені звертатися в такі організації. Але для нас, як для українців, Ця стаття читалась недобре, тому що, знову ж таки, я вважаю, що фокус цієї статті, він був зміщений з того, що ціни зросли із-за Росії, на те, що данці, у вас нема продуктів, бідні данці, у вас нема продуктів, із-за того, що ми віддали всю їжу українським біженцям. Третя стаття, про яку я розповім, вона була більш позитивна, як на мене, в плані відношення до України. І я її вибрала, знаєте, із-за чого? Із-за того, що тут навіть згадувався Олексій Арестович. Мені було цікаво побачити, що навіть в Данії, в данському медіаресурсі роблять посилання на Олексія Арестовича. Тільки тут йому присвоїли не те звання. В цій статті написали, що Олексій Арестович, він є топ-радник українського президента. Але він не є радник президента, він є радник Офісу президента Єрмака. Да? Тобто для мене це різні речі, і мені здається, що вони би мали це уточнити в статті. Ну, ладно, вони упустили цей факт. Так от, в цій статті йдеться просто про те, що українські військові зруйнували Антонівський міст, про те, що Україна піде в контрнаступ на Херсоні і чому важливо Україні зараз забрати Херсон, те, що їй належить, до того, як Росія проведе якийсь там псевдореферендум і визнає Херсон своєю територією. Ви це вже всі чули неодноразово від військових експертів. Це пояснення, що якщо Росія в своїх очах визнає територіально там Херсон чи любу іншу українську територію, це просто дасть якби їй владу, знову ж таки, тільки в очах Росії, застосовувати ядерну там зброю чи якусь іншу зброю, тому що вони будуть розцінювати будь-який наступ на Херсон як ніби наступ на їх територію. Та, ну, коротше, повний бред, звичайно, але про це от пишеться, це пояснюється в цій статті. До речі, я не знайшла нічого такого, ну, не знаю, протиукраїнського чи якогось кремлівського наративу. Мені здається, що все, що було написано в цій статті, воно відображає саме те, як воно є, те, що ми читаємо в українських медіа, те, що ми чуємо, ну, наприклад, від Олега Жданова, да, коли ми слухаємо його відео. Також в цій статті згадується про те, що Ірина Верещук сказала мешканцям Донецької області про необхідну евакуацію або примусову евакуацію, і це все розповідається, якби, ну, що і чому. Нічого такого поганого в цій статті не було, кажу, просто ця стаття, ну, нормально розповіла про те, що відбувається, як буде відбуватися контрнаступ, які міста атакує Росія і що би варто зараз робити Україні. Стаття номер 4. Стаття номер 4, яка мене також роздратувала, тому що це стаття якраз про цей теракт в Оленівці. В цій статті написано, що Росія хоче, щоб ООН і Червоний Хрест провели перевірку або розслідування нападу на Оленівку. Ну, мені здається, що це просто плівок якийсь в душу, тому що в цій статті написано, що І Україна, і Росія хочуть, щоб ООН і Червоний Хрест перевірили це місце, да, де перебували азовці, які загинули. І що Росія, вона запросила експертів з ООН, Червоного Хреста для того, щоб провести об'єктивне розслідування щодо цього нападу на в'язницю з українськими полоненими. Тут згадується, що ні ООН, ні Червоний Хрест до сих пір не отримали ніякого запрошення від Москви, але написано, що Росія і Україна одна одну звинувачують за тим, хто стоїть за цим нападом. Тобто не написано в цій статті того, що, наприклад, версія Росії неправдоподобна, що всі розуміють, що Росія і нападала, сама це зробила. Тобто, ну, вони просто кажуть, да, що Росія і Україна звинувачують одне одному. В заголовку було написано, що Росія хоче, щоб ООН і Червоний Хрест провели перевірку. Да, десь там далі в тексті вже там, да, і Росія, і Україна хочуть, да, там Червоний Хрест не отримав запрошення від Росії, але от так, якщо ви читаєте не вдумчиво, да, а тільки скачете по верхах новин, то у вас складеться враження, що окей, значить, Росія хоче, щоб ООН зробили перевірку. Ну, значить, да, це показує, що якби не Росія винувата. А десь там потім ви очима наткнетеся на фразу, що Росія і Україна звинувачують одне одного. Тобто теж, да, не ясно, а може і Україна нападала. Далі в статті згадуються мотиви по версії України, чому Росія це зробила. Але написано просто в заголовку, да, такий підзаголовок статті, якщо людина, знову ж таки, читає швидко, вона побачить те, що Росія запрошує ООН і Червоний Хрест на перевірку. Другий підзаголовок. Неясно, хто за цим стоїть, або неясно, хто винуватий. І потім, які там співчуття прийшли з усього світу. І от в цих заголовках ніде у вас не виникне думки, що все-таки 99,9%, навіть без того, щоб там на папері це було вже доказано, це було зроблено Росією. Да? Тобто не Україна це зробила, це взагалі нерозумно і, ну, зрозуміло, всім здається нормальним людям, що це зробила не Україна. Але в заголовках у вас такої думки не виникне. Ви будете схилятися в сторону Росії. І мені не подобається. На мою думку, це не просто нейтральна сторона і показати цю ситуацію, поки нема всіх доказів, нейтрально.
Так, як воно показано зараз, воно схиляється на бік Росії більше, ніж на бік України. І мені це не подобається. Наостанок я вам лишила ту статтю, яка мені сподобалась. В плані того, мені сподобалось, що як було написано про Україну. В цій статті йшлося про те, що на території, які зараз загарбала Росія тимчасово, на тимчасово окупованих територіях, йдеться повним ходом видача паспортів, сім-карт, впровадження російського ТВ для українського населення. Да? Звичайно, це робиться спеціально, нормальні люди той вонючий російський паспорт не візьмуть. Просто Росія зараз все робить все так, щоб у них не було іншого вибору. Да? Якщо ви хочете, не знаю, отримати якісь документи, отримати пенсію, ще щось, ще щось, вам просто будете зобов'язані взяти той паспорт, ту сім-карточку і, не знаю, підключитися до тих каналів, бо у вас просто не буде ніякого іншого вибору. Да? Вам заблокують, не знаю, інтернет, ви не зможете нічого купити, а людям треба їсти, купити якісь ліки, піти до лікаря. Тому це все робиться спеціально. І в цій статті якраз нормально пояснюється, чому це робиться, що стоїть за цим. І тут вперше згадується про етнічні чистки. Я не пам'ятаю, ну я не можу сказати, що я читаю новини кожен день. Там, ну от коли я читала, я не пам'ятаю, щоб я раніше бачила статті, де отак прямо говорилося про етнічні чистки українського населення Росією. І в цій статті якраз про це йдеться, пояснює, хто це був такий, чекайте, зараз я вам скажу. Значить, в цю статтю написали з слів Кеннета якогось там Буль, військового вченого, який оце і говорив про етнічні чистки. Він пише про те, що Росія для того, щоб на цих територіях зараз, які вона тимчасово окупувала, щоб мати підтримку населення, вона використовує фільтраційні табори. І в цій статті він повністю написав те, як це бачать в Україні також. Вирізку з цієї статті я би радила, мабуть, навіть всім зробити скрін і десь в себе на фейсбуках повиставляти, щоб ваші данські друзі це бачили, тому що тут розповідається, якими методами Росія намагається контролювати тимчасово окуповані території, тобто фільтраційні табори тих людей, які не згідні або не підтримають російську окупацію, да, що вона з ними робить? Вона їх залякує, вона їх прослуховує, вона відправляє всіх незгідних з нею, вона відправляє якісь далекі регіони Росії, потім, да, ну, в цих фільтраційних таборах тут не написано, здається, що вони там, ну, їх б'ють або вони вбивають тих, хто не згідний, але в те, що вони займаються висилкою потім в далекі регіони Росії, тут згадується. Те, що зараз відбувається на тимчасово окупованих Росією територіях, він порівнює з тим, що відбувалося в 90-х в екс-Югославії. Там був такий самий метод. Це такі були 5 новин, на які я звернула увагу. Кажу, я особисто звернула увагу. Їх було про Україну значно більше, просто це ті, які я вибрала для вас.
Я повторюсь тому, що я говорила на початку відео, я вважаю, що має бути людина в Данії, да, яка знає датську мову, яка займається таким аналізом кожен день, не пропускаючи ні одну новину, потім консолідує цю інформацію і відправляє її тим, хто потім може задавати питання тому самому датському діану. Почекайте, друзі. Я забула включити ще шосту статтю, я вас обманула. Стаття буде не 5, а 6. Шосту я не маю перед собою, але я пам'ятаю, про що вона була. Мене просто вразило, як можна в тиждень, коли стався оцей вибух і напад в Оленівці і смерть українського військовополоненого від катування, писати про те, що в Україні погано ставляться до дітей-інвалідів. Тобто реально була стаття 3 дня назад по всім медіа з такими жахливими картинками, як дітей-інвалідів, які, наприклад, там страдають, я не знаю, епілепсією, ще чимось, прив'язують до лавки, як погано з ними там обходяться, що це негуманно, недемократично. Ну, взагалі, це була стаття просто от жах, ніби в Україні якісь варвари. І там навіть згадувалось моє рідне місто Чернівці, про те, що от якраз в Чернівцях якийсь там хлопець, який має приступи епілепсії, що його прямо в одному памперсі голенького прив'язують до лавки під час приступів, і взагалі який це жах, що от в наш час в Європі таке стається. Я розумію, звичайно, дійсно, я згідна, є проблеми, і, скоріш за все, ця історія, вона правдива, і там було інтерв'ю з мамою його, і все таке, що це бідні діти, нещасні інваліди, яким, на жаль, не дають тих умов, да, вони не перебувають в тих умовах, про них не піклуються, як би, наприклад, це зробили в Данії. Але люди, чому ця стаття, да, з таким наративом вийшла саме зараз, коли стався вибух в Оленівці і загинуло 53 військовополонених українців, яких взяло під себе на гарантію Червоний Хрест і ООН. І це зробила Росія. Да? Чому саме ця стаття виходить зараз з таким фокусом, яка Україна погана, які там варвари живуть? Я не вірю, що датські кореспонденти, які писали цю статтю, вони особисто приїжджали в Чернівці, брали ці інтерв'ю. Це, тобто в них була людина, да? Скоріш за все, в них є якась людина, там є кількість журналістів, які працюють, наприклад, оця групка журналістів в відділі працює над тим, щоб дістати інформацію, там, не знаю, з України, Білорусі, ще якихось там East European countries. Вот, вони, значить, працюють над цими даними, і в них є якісь місцеві журналісти, да, контакти, хто їм дає про що писати, тобто, що відбувається, да, звідки вони беруть інформацію. І от у мене таке враження складається, що десь тут, десь отут, і Сидить хтось, хто посилає не ті дзвоночки, які би хотіла бачити Україна, хто посилає такі дзвоночки, щоб відвернути увагу від того, що дійсно важливого відбувається на політичній арені в Україні і на військовій арені, що поганого робить Росія. Тому що класно зараз кинути таку якусь статтю, да, замість того, щоб писати про отого військовополоненого, якого у всіх на очах вбили. Да? От, тому я би на місці тих, хто працює в українському посольстві в Данії і хто має якийсь вплив і вагу, да, написати в DR.dk, я би звернула увагу на такі статті і подумала, хто надає інформацію цим журналістам. Дякую вам за увагу і побачимось, сподіваюсь, в наступному відео.